Конічуа, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, сьогодні у мене чергове відео у форматі «Щойно забрав», прямо з пошти. І сьогодні у нас прямо з пошти, ви правильно зрозуміли, чергові кросівки, а саме New Balance Rebel V4. Як завжди, компанія New Balance жодним чином не впливає на результати цього відео. Кросівки мої особисті, придбані за особистий кошт, тому все прозоро, все як ми полюбляємо. Ну що ж, давайте не будемо, як кажуть, затримувати вас довгенько. Одразу відкриємо. Ось така в нас коробочка, ось такий в нас розмір, 10 по USA, 9,5 UK, 44 європейські або 28 сантиметрів у нас устілка. Одразу зауважу, кросівки тут в цьому відео я трішки відійшов від стандартного формату, я вже їх встиг трішки поносити. І в принципі не трішки навіть, а 7 кілометрів вони вже мене пройшли, тому вже є і певний досвід їх використання. Тотальний огляд згодом, вже коли вони відходять хоча б кілометрів 50, але тим не менш вже щось я про них сказати можу. Давайте, давайте, давайте. Ось, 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 ось. Прямо з першого разу, з першого погляду. Це як Adidas Adios Pro 3, ось в тому пінк, колорвеї в пінку. Це просто з першого погляду одразу була моя улюблена модель. Я довго чекав, коли нарешті, будемо так казати, можливості співпадуть. І ось вони співпали. На офіційному сайті зараз іде акція. Швиденько, до речі, реєструємось, купуємо, оскільки я їх придбав за половину їх офіційного прайсу. Ось такі у нас колорвей. Нереальні просто. Нереальні. Космічні. Обожнюю цей новий дизайн New Balance, цей космічний корабель ще один, але трішки маленький, не такий великий, як Skyward, припустимо, але тим не менш. Ви бачите. Просто шикарнюсні. І незважаючи на те, що вже носились, я їх трішки тільки відполірував, відправ, відмив ось всю цю багнюку, яка зараз у нас на дорогах є, оскільки, ну, українська зима в цьому році трішки волога, трішки така, будемо казати, не досить приємна в цьому плані, але тим не менш, пробачаюсь, одразу ви бачите, зі зносостійкістю у нас жодних проблем немає.
Давайте трішки по характеристиках, поки, щоб зрозуміти, що і як, як кажуть, чим його. Давайте я правий візьму. Красиво все зроблю. Так, дивіться, що ми маємо. У нас основний компаунд – це Fuel Cell. До речі, Rebel – це лінійка, бігова лінійка, це стартова позиція бігової лінійки, тобто це самі простенькі, там ще є SC Elite, SC Trainer, SC Pacer, але то вже інші кросівки з трішки іншим компаундом. Тут у нас застосовується бленд PIBA і EVA. Я десь я чув, що 80% EVA і 20% PIBA. New Balance у своїх кросівках не використовує формати сендвічу, будемо так казати, як це, припустимо, робить Adidas або та сама Hoka. Тобто у нас бленд, тобто суміш. І тут у нас 30 мм загальна довжина стеку, тобто 30 мм ззаду, 6 мм дроп, це нам дає 24 мм спереду. Ось така висота. В принципі, дроп тут трішки агресивний. Зазвичай New Balance використовує трішки більш такий, будемо так казати, помірний дроп. Але, тим не менш, мені здається, це працює. В цих самих кросівках мені все подобається поки що. Тому що New Balance, як на мене, вони такі більш консервативні в цьому плані. Вони намагаються в своїх навіть бігових рішеннях використовувати таку модель, щоб їх можна було і на повсякдень. Тобто і колорвеї такі більш, будемо так казати, універсальні, як на мене, це моя особиста думка, і вибір матеріалів, і навіть зносостійкість, ви бачите. Зазвичай піба, якщо ти її навіть хоча б трішки поносив, вона одразу починає десь там вже йдуть елементи зношування, вже їх видно. Тут з цим жодних проблем нема. Дивіться, який у нас аутсол, який протектор. Цікавий, до речі, малюнок. І зі зчепленням я вже одразу відчув, жодних проблем з ними немає. Поки що. Відчувається енерговіддача, відчувається якась, будемо так казати, щось особливе є в них. Незважаючи на те, що в нас не досить великий компаунд, тобто довжина самого компаунду, я вже звик до більш там, ну, що його більше. Тут не відчувається, що ти там якось землю відчуваєш. Ні, нема цього. Поки що, ще раз кажу. Поки одні позитивні емоції, я задоволений. Стосовно матеріалів, що у нас? У нас використовується новітній елемент, Який називається в компанії New Balance Phantom Fit. Це така сітка дуже-дуже-дуже дрібна, але тим не менш вона, незважаючи на те, що це сітка, має і певні, будемо так казати, стійкості, оскільки у мене не було, я в звичайній шкарпетці був, тільки, ну, трішки утеплений, і я не відчув в наші плюс 5 зараз, я не відчув, що мені там якось, ну, будемо так казати, холодно чи морозно. Не було цього, ходилося нормально, але я вже казав, у мене така, будемо казати, ну, в принципі, воно таке є, гаряча нога. Є таке, у мене з цим завжди є певні нюанси влітку, але взимку це моя суперсила, оскільки можу ходити в звичайній шкарпетці і ноги не мерзнуть. Ту-ту-ту, будемо так казати. У нас є світловідбивні елементи тут. Ось як наша п'яточна частина зроблена. Звичайні шнурки в нас. До речі, досить цікаво тут зроблений язичок. Він з собою являє щось таке, ось ви бачите, як один матеріал, взяли його, відрізали і все. Але тим не менш, він має пом'якшення, має еластичність, вбудований. Це також додатково мені подобається. Ви знаєте, що я полюбляю вбудовані язички. Стосовно нюансів. Які нюанси? По-перше, розмірна сітка, мені здається, трішки, якщо ви, ну, будемо так казати, не та людина, яка полюбляє розношувати, то беріть на пів розміру більше. Як на мене, ну, мені здається, я їх поносив, є в мене відчуття, що ось в цьому елементі, ось тут, мені трішки є таке відчуття, що тисне, але воно зникло під кінець. Чи, можливо, нога адаптувалася, чи що ще, але тим не менш воно зникло, не було вже під кінець, не було ось цього такого, ну, болісного відчуття, не було вже. Нога адаптувалася, тому у своєму тотальному огляді я вже все це зауважу більш детально, коли вони відходять десь 50 кілометрів, тоді я вам одразу зможу сказати, чи потрібно, але якщо ви не полюбляєте розношувати, беріть на піврозміра, вони по ширині жодних проблем у вас не виникне, навіть якщо ви берете розмір в розмір, але щоб мати певний запас і щоб у вас не було цього відчуття, воно тут еластичне, до речі, в тоубоксі, ось тільки в цьому елементі. Він, в принципі, досить великий, зверху жодних проблем, але трішки довжини, трішки там, ну, міліметри 2 максимум, мені здається, потрібно, щоб було взагалі ідеально.
Ну, що є, то є. Я буду розношувати далі. Я, в принципі, до цього звик. У мене багато такого досвіду, коли потрібно трішки їх, будемо так казати, щоб нога стала, куди їй зламала все це, куди потрібно, куди їй потрібно стала. Стосовно розношування, взагалі проблем не повинно у вас виникнути, якщо з розміром все добре, оскільки сам компаунд дуже м'якенький. М'якенький і в той час енерговідштовхування є, енерговіддача є. Якщо навіть давати певну вагу, певне навантаження, нема відчуття, що компаунд зминається, навіть з урахуванням холодної пори року. Як ви знаєте, всі компаунди в холодну пору року трішки дубішають. Тут нема цього, нема. Нема цього відчуття, все м'якеньке, все таке гнучке, але в міру. Вони, до речі, досить гарно самі себе стабілізують, нема відчуття, що кудись нога йде не туди, куди їй потрібно. Мені поки все подобається. Ще нюанс, тільки я відчув його, я про нього чув, коли обирав їх. Дуже жалілися, що деяким людям, незважаючи на те, що у нас тут є пом'якшення, є все, що необхідно, є нюанси стосовно того, що трішки може натирати ось в цьому елементі. Він тут трішки такий є, таке відчуття, що воно трішки, ну, таке дубове, таке трішки тверде, надміру тверде. Але як воно буде далі, це ми подивимось, коли вже буде тотальний огляд. Ну, давайте я вам ще раз продемонструю. Ну, просто, просто краса. Мені дуже подобається. Ось такі в нас Rebel V4. До речі, модель у нас, в принципі, вже не нова. Вони на ринку вже більше року. В 23-му, мені здається, році вони на ринок вийшли. І в цьому році компанія New Balance їх не оновлювала. На Running Event були тільки представлені нові кольори. Мені подобалися вони в цьому кольорі, і ще є красний в них такий класний. Але я чекав саме цей, і ось як тільки можливість вийшла, співпало все, я їх одразу взяв. Тому і вам раджу, якщо ви обираєте, ловіть момент, будемо так казати, беріть. Надзвичайний прайс. Дякую дуже компанії New Balance за те, що в такі кросівки виготовляє, і за те, що у нас є офіційні представники з класними ціновими пропозиціями. Ну, в принципі, на сьогодні у мене все. Це у нас перше знайомство таке. Дякую вам всім за увагу. Бажаю, як завжди, вам всього самого гарного. Дякую, що коментуєте, ставите лайки, підписуйтесь. Завдяки вам цей канал існує. Ну і як завжди, все буде Україна!